Конект з тілом – це найважливіше, що можна собі дати в своєму житті. Чи бачите ви, що ваше тіло зараз проживає якісь різні моменти? Тривожність, лінь, прокрастинація, застрягання. І люди думають, що зараз вони поднапряжуться, <laughs> поднапрягуться, як... І людям здається, що зараз вони зберуть всі свої сили в кулак, зроблять, і тоді буде класно. Але вони не усвідомлюють, що єдиний конект, який вони вибудовують в своєму житті, це конект з Творцем, конект з Богом, конект з тілом, що суть одне. І чим більше люди від'єднують себе від Творця, що він десь там, а я десь тут, чим більше люди не усвідомлюють, що я є творець, який створює все в своєму житті, тим більше вони думають, знаєте, ось цю думку, ну за що це мені? Тобто вони прям застрягають в цих відчуттях, не усвідомлюючи, хто вони ем, є насправді. То ось цей конект з тілом – те, що завжди показує вам, чи істинно ви рухаєтесь, чи туди вам. Якщо ваше тіло зараз не відчуває свободи, чи дійсно ви в конекті з своїм тілом?